Всім привіт! Ви на каналі Відоска тут. Сьогодні я в Варусі у Дніпрі. Сьогодні я вам покажу новий товар. Feastables! Дуже популярна шоколадка. Дякую. І сьогодні я її вперше в житті спробую. Пробуємо.
Від одного до десяти наскільки?
Восьмерик.
Восьмерик? А покажи, як воно всередині виглядає. Там якесь печиво чи що то?
Е, та ні.
А що це? Карамель?
Угу.
Да?
У мене таке відчуття, ніби я це вже прям їв.
Да?
От прям до болі знайомо.
А мілка смачніша?
М, Мілка. Мілка.
Чи кіндер?
Цей.
Цей смачніше?
Та ні, е, Мілка, я пам'ятаю, є якийсь смак, от він один в один. От прямо не відрізняється.
Ага. Прикольно.
Чисто, ну.
А рекомендуєш купувати по двісті гривень її?
Покупайте тільки коли акція.
А скільки вона коштує по акції?
Е, шістдесят дев'ять.
<laughs> За двісті тут дороговато, да, для цієї шоколадки?
Занадто. Коротше, с- по смаку. Е, карамель солона. Тому я мінус два бали. Е, карамель від... А. Арахіс відчувається. Шоколад, як завжди. Ну, смачно. Хто любить містера Біста, ставте лайки і підписуйтесь. Ну а я прощаюсь з вами. Па-па.